Друзі, всім привіт! Це топ п'ять футбольних емоцій лютого, які змусили українського вболівальника пишатися нашими футболістами. Пишіть в коментарях, що вам найбільше запам'яталося у минулому місяці. Бажаю вам приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо. Про такий дебют можна тільки мріяти. Хлопець Запоріжжя показав, на що здатен у своєму новому клубі Інтер Маямі. І це Сергій Кривцов. Перший футбольний матч у футболці Інтера і одразу дебютний гол. Повністю заслужено був визнаний гравцем матчу. А ще гравець подарував українцям квитки на цей поєдинок. Як на мене, дуже крутий вчинок. Сергій Кривцов відкриває наш топ п'ять футбольних емоцій лютого. На початку лютого забив свій дебютний м'яч за Марсель у матчі проти Ніцци. І це наш Руслан Малиновський. Проте більше емоцій у вболівальників викликав його другий гол в одній восьмій фіналу Кубка Франції у ворота П С Ж. Переможний гол Руслана вибив команду Месі з турніру, а українець потрапив на обкладинку французької спортивної газети. Заслужено отримує топ чотири. На третій сходинці у нас Віктор Циганков. Українець дебютував в Ла Лізі, забив дебютний м'яч за Жирону та відзначився двома асистами. Навіть встиг отримати звання найкращого гравця поєдинку і потрапити в команду тижня FIFA двадцять три. Напишіть свою думку, чи стане Віктор лідером Жирони. Ну а ми сміливо віддаємо йому третю сходинку і переходимо далі. Цього чекали всі, і це сталося. Олександр Зінченко, наш українець, відзначився дебютним голом за Арсенал. І йому для цього знадобилося дев'яносто два поєдинки. А також у матчі з Лестером вивів свою команду з капітанською жовто-синьою пов'язкою. Олександр стає справжнім лідером своєї команди, за що отримує заслужену другу сходинку від нашого каналу. Заслужене перше місце наших топ п'ять футбольних емоцій за лютий забирає донецький Шахтар, який в одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи пройшов французький Рен. Ох, ці неймовірні три години футболу, ця неймовірна серія пенальті, досі мурашки по шкірі. Однозначно, це дуже класне досягнення для нашої української команди. Наступним суперником донецького Шахтаря в раунді однієї восьмої фіналу буде нідерландський Феєнорд. Друзі, на весь матеріал, який ми сьогодні з вами розглядали, я залишу офіційні посилання в описі цього відео, щоб ви могли ще раз насолодитися тими моментами, які були у лютому місяці. Якщо ви дійшли до цього моменту, це означає, що відео вам сподобалось. А якщо так, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропускати наступних схожих відео. Ну а також не забувайте написати в коментарях, що з футбольних емоцій вам запам'яталося за минулий місяць найбільше. До побачення, тримаємось, слава Україні, героям слава! Слава Ісусу Христу, навіки слава!